За рік після початку широкомасштабної війни українці продовжують їздити до Росії. Попри закритий кордон, пасажирське сполучення з Московією фактично відкрите. Автобуси до російської столиці їздять з Києва, Дніпра та навіть Львова. Схема до болю проста. Пасажир сідає в Україні на автобус, який прямує до Польщі, а вже у Варшаві пересідає на прямий рейс до Москви. Їде він через Литву та Латвію, і дорога займає дві доби. Коштує таке задоволення від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти доларів, залежно від перевізника. До столиці Росії найдешевше добратися зі Львова. За поїздку з Києва або Дніпра доведеться викласти десь на двадцять доларів більше. Найчастіше пропозиції щодо рейсів на Москву можна побачити саме у соцмережах. І попит на них, очевидно, є, бо рейси відправляються щотижня і по кілька разів. Юристи кажуть, що покарати перевізників за рейси до країни-агресорки неможливо, бо єдиного перевізника, який забезпечує транспортування, немає. Подібна схема в Україні не нова. Після російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році перевезення до країни-терористки теж налагодили за схожим принципом. Очевидно, що рейси до Росії з України будуть лише до того часу, поки на них є попит серед самих же українців.